Вітаю, шановні, шановні учасники нашої кадрової спільноти. Я вже так звикла вітатися з учасниками курсу підвищення кваліфікації, що навіть забула наше традиційне привітання на кадровій каві. І так, в ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик крапка ю а» Вікторія Ліпчанська. Сьогодні хотіла б з вами поговорити про одне, з одного боку, просте, а з іншого боку, неоднозначне запитання. Чому неоднозначне? Тому що, як завжди, наші запитання, вони мають в собі багато різних шарів, да, в які можна заглиблюватися і заглиблюватися. І так, просте запитання. Чоловік оформлений як фізична особа-підприємець. Чи можна його прийняти на роботу з режимом роботи з восьмої до сімнадцятої години з понеділка по п'ятницю? Найпростіше запитання. Да, чому воно викликає якісь е, додаткові непорозуміння? Ну, по-перше, да, дійсно, завжди є правильною ситуація, коли треба е, пересвідчитися в правильності своїх дій. Дивіться, да, питання про те, чи можна прийняти його на роботу. Зазвичай відповідь, да, знаєте, така, вона мені дуже подобається. А чом ні? Ну, якщо б було чітко, чом ні, то не було б такого запитання. Так ось, давайте розберемося з цим запитанням і чи ні. Питання виникає в першу чергу з тієї ситуації, що є непорозуміння, що таке трудові відносини. Якщо ми говоримо про трудові відносини, да, ми маємо заглибитися в теорію трудових відносин і в той самий час подивитися на норму статті двадцять першої, що таке трудовий договір. Да, що це договір між двома сторонами, там, де є роботодавець безпосередньо і є працівник. Якщо ми говоримо про фізичну особу-підприємця, да, він здійснює певну діяльність і виконує цю, цю діяльність самостійно. Тобто, да, якщо дуже примітивно казати, він працює сам на себе. Якщо він фізична особа-підприємець, то по відношенню до себе він ні з ким ні в які трудові відносини не вступав. Він є особою, яка здійснює підприємницьку діяльність. Тому, да, взагалі-то на звичайні, давайте так їх назвемо, на звичайні трудові відносини, оформлення трудового договору, ситуація того, що працівник, ну, він наш потенційний працівник, що чоловік є оформленим як фізична особа-підприємець, ніяким чином не впливає і не впливає взагалі, якщо нема певних заборон. А заборони у нас щодо поєднання діяльності з іншою діяльністю, оплачуваною діяльністю, стосується тільки тих осіб, які перераховані в частині першої статті третьої закону тисяча сімсот про протидію корупції. Та, тобто наша стаття двадцять п'ята цього ж самого закону, яка і визначає заборону поєднання певної діяльності з іншою оплачуваною діяльністю. Тобто, коли ми в більшості говоримо фактично про виконання певних службових обов'язків, да? Тобто ми, коли говоримо про заборону займатися певними видами діяльності, це в першу чергу, да, ми маємо таку думку, що це державні службовці. Ну, насправді це набагато ширший перелік, який безпосередньо визначений у нас частиною першої статті третьої закону тисяча сімсот. Проте, чому я сказала, що це з одного боку доволі просте запитання, а з іншого боку воно має розшарування. Розшарування воно має саме тому, що треба мати розуміння, що таке трудові відносини. Якщо у нас немає розуміння, ми не можемо відмежувати, по-перше, да, що таке трудові відносини і що таке здійснення підприємницької діяльності, яку інформацію можна отримувати від працівника при його безпосередньому працевлаштуванні, да, які заборони щодо працевлаштування існують. Ось все це, це ті моменти, які ми маємо знати з вами і маємо враховувати. Якщо ми їх не знаємо і не враховуємо при прийнятті на роботу, то там, чесно кажучи, не дуже далеко до наступної ситуації. Якщо нема розуміння відмежування трудових відносин від всіх інших, то недалеко до підміни трудових відносин іншими відносинами, в тому числі такими відносинами, як цивільно-правові відносини, і в тому числі, да, ось виконання певних робіт, укладання певних договорів, в тому числі з такими особами, які є фізичними особами-підприємцями, да, аби ці, ці договори, ці відносини не мали ознак трудових. Чому це важливо? Це важливо, тому що є таке поняття, як поняття нелегалізованої праці. Тобто там, де мають бути укладені трудові відносини, укладаються будь-які інші, які завгодно, тільки не трудові відносини. І далі при виявленні таких відносин, при виявленні нелегалізованої праці, для роботодавця настає ситуація з відповідальністю. Да? Тобто призначаються штрафні санкції, і одними штрафними санкціями можна, скажімо так, не обмежитися, а отримати ще додаткові фінансові витрати, якщо такі відносини будуть визнані далі в судовому порядку Для того, щоб розібратися в тому числі з нелегалізованою працею, я вас запрошую трішечки повчитися. В п'ятницю шостого червня у нас запланований вебінар «Працюй за новими правилами», тобто ми будемо говорити про головні зміни в трудовому законодавстві за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, а також будемо розглядати ось окремі такі моменти, про які періодично вам, як кадровій спільноті, як тим, хто працює тісно, зрозуміло, з тими ситуаціями, коли укладаються інші договори, треба знати і певні думки доносити до своїх роботодавців, аби при укладанні інших договорів вони не припускалися не просто помилок, а порушення законодавства, яке може призвести до великих штрафних санкцій навіть в період дії воєнного стану і до додаткових фінансових витрат. Тому я вас запрошую на цьому тижні не тільки, скажімо так, розглядати короткі відповіді на запитання в форматі кадровій каві або кадроланча, а також ще трішечки повчитися, бо навчання – це завжди систематизація матеріалу, да, тобто системний підхід і доволі ґрунтовний підхід. На кадровій каві, на жаль, всього не охопиш. Хоча і да, такі точкові запитання ми з вами розглядаємо і знаходимо по них рішення. Я, як завжди, вдячна вам за увагу і за ті запитання, які ви ставите і на сторінці кадровик крапка ю а, і в нашій кадровій спільноті в Вайбері. Ми, звісно, їх будемо надалі розглядати в наших кадрових кавах і інших проєктах, да, тому ну, до зустрічі в будь-яких її проявах, або в коротких ефірах, або на навчанні. Ну і, звісно, з тим, з ким ми зараз проходимо курси підвищення кваліфікації з приводу військового обліку і з приводу кадрової справи. Ми з вами ще зустрінемося на цьому тижні на окремих заняттях в Zoom. Всіх чекаю. Всім іншим бажаю тихого, мирного дня і до зустрічі на кадровій каві в четвер. Дякую всім за увагу.